Мамо, ти найкраща в світі.
Мама, ти найкраща в світі, я тебе люблю.
Мама, я тебе люблю.
Мама, ти найкраща в світі.
Мама найкраща в світі. Мамуся, дякую, що ти в мене є, ти в мене найкраща. Мамуля, ти в мене найкраща, я тебе люблю.
Моя дорога мамуля, я тебе люблю.
Моя мама сама кохана та просто неймовірна жінка. Моя дорога на світі мамуся, я тебе дуже сильно люблю. Матусю, не розчаровуйся в моїх оцінках. Матусю, сильно-сильно я тебе люблю.
Мамулечка, ти моя найкраща, люблю тебе.
Мамулечка, ти мене сама найкраща, люблю тебе. Найкраща мамуля, люблю тебе.
Матуся, я тебе дуже люблю. Рідна моя, я люблю тебе.
Моя мама чарівниця. Мамо, ти в мене наймиліша і найгарніша. Мам, ти найкраща в світі. Мама, дякую тобі за життя. Мама, дякую тобі за життя.
Хороша, мила, кохана матуся.
Мамо, я тебе люблю і дякую за все, що ти мені дала.
Мамо, я тебе обожнюю, ти в мене найкраща.
Мам, я тебе люблю, ти в мене найкраща.
Мамуля, я тебе люблю.
Мамуся, ти найкраща, тебе самий теплі обійми і сама добра душа.
Мамо, дякую тобі за твою підтримку і за те, що допомагаєш мені в тяжких ситуаціях.
Мамуля, ти мій всесвіт, моя опора, мій захист та любов. Ти в мене найкраща у світі, твоя усмішка яскравіша за сонце.
Мамо, дякую тобі за життя і за твої ранкові усмішки. Мамуська, ти найкраща, я тебе обожнюю.
Мамо, ти моє найкраще свято. Зігріваєш серце теплом кохання. Нехай кожен твій день буде як радісний сад, сповнений квітів та щастя.
Мама, ти в мене найкраща. Мамо, ти моя богиня. Мама, я тебе кохаю, ти мені подарила життя.
Мама, дякую тобі за все, що ти робиш для мене.
Ти сама гарна та красива.
Ти найкраща і найдобріша в світі мама.
Ти найгарніша. Мамо, ти найкраща.
Я тебе дуже люблю.
Люба мамо, бажаю тебе бачити завжди усміхненою та здоровою.
Ти найкраща в світі.
Дякую, мамо, що ти в мене є.
Ти найкраща в світі мама. Дякую тобі велике за турботу і любов, яку ти проявила до мене.
Неповторна, розумна, смілива, найкраща мама.
Мама, зі святом тебе! Я тебе кохаю.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі.